Всім хай! Сьогодні я буду проходити Baby's Prison Baby. Воно тут, як бачите, все рожеве, як для дівчаток. Насправді. Чекайте. Не виходить. Дивіться, тут навіть така, начебто решітка є. Оно вона. Ну що ж, поїхали проходити. Ви скажете, як зробити, щоб було не від першого лиця, вам просто треба це нажати, буде така штучка On у вас горіти і Easy. Вам треба нажати On, і щоб горіло Off. Горіло Off, так. І нажимаєте Easy, і має все так вийти. Ось я так проходжу, ну тут справді таке все в дівчачих тонах, так, мішки плюшеві, ну, таке, як для маленьких дівчаток. Навіть цей поліцейський не дуже страшний. Тому що, ну, це для дівчат, я так зрозуміло, бачите, тут все таке рожевеньке, таке фіолетовеньке. Ну, тут дуже багато. Тут навіть є помічник, помічничок такий. Дивіться, отакий, ось, бачите, проходить. І тут навіть кубок якийсь є. І я когось відкрила чи що, я не зрозуміла. Ну, я когось відкрила. О. Тут і люк відчинений вже. Падає. Так, і тут знову ця ванна. Так, відчиняємо. Ого, ось другі двері, і ми так собі копаємо. Ну, по-моєму, ця гра дуже-дуже схожа. Так, дуже-дуже схожа на звичайний Barry's Prison, але в таких більш дівчачих тонах. Ну, як ви думаєте, пишіть в коментарях. Тут навіть ось, дивіться, знову кубок. О, опа, бачите, я впала, бо я подумала, що це той блок, який розвалюється. Бачите, тут навіть ці блоки, вони такого рожевого кольору. Ну, тобто, багато чого. О, ось ще один кубок. <laughs> Дивіться. Так, тут нам треба стрибати до струн. До струн стрибаємо на ці арфи красиві. І тут попереджає нас, будь обережним. Так, ось я встигла дойти і проходжу далі. До речі, тут же ж час записує, скільки ви граєте. По-моєму, це дуже круто. Я вже граю з 180 секунд, рахуй так.
До речі, я зараз в вишиванці, як бачите. До речі, якщо ви це... О, дивіться, тут навіть як devil, тобто з рожками такий демон, ось да. До речі, якщо ви донатор, ви можете купити мою футболку Vikusya Team. Силка на футболку буде в описі відео. Хотіла вам порадити свій вайбер і телеграм-канал. Там ми часто говоримо і часто проходять колаби або мега-колаби. Ви можете також виграти, щоб ви попали зі мною на колаб. Я з вами там спілкуюся в чаті і в телеграм-каналі розказую багато чого цікавого. І в вайбері, і в телеграмі. Там проходять багато конкурсів на колаби. Ну, дуже прикольно, так що раджу вам зайти. Ссылка буде в описі відео. Зараз нам тут треба випити колу, і ми тепер швидко бігаємо. Тут знову ж таки, бачите, типу, ці, ну, зараз. Опа, я впала. Це начебто ті, ну як начебто, це як демони якісь тут, тобто демони живуть, ну, по-моєму, не так уже погано. Ну, тут демони, типу, такі. Тут, типу, дуже страшно все, щоб всіх залякати. Ну, по-моєму, це взагалі не страшно. Опа, ми вже дострибали і тепер можемо проходити далі. Ну, типу, як демони тут, а будьте обережні і так далі. Ну, це я так зрозуміла. Так, напевно, це відчинити треба. Цікаво, не відчиняється. Ого, тут уже драбина стоїть. Бачите, як круто. Так, тепер нам залишилось тут просто застрибнути. Я застрибнути чогось не можу. О, вже застрибнула. Так, тут знову... А, ні, тут, тобто, дуже довго так ходити. Тут головне бути дуже обережними, тому що, ну, це справді дуже важко. Це, типу, щоб ви дальше попроходили, щоб вам було цікавіше все. Бачите, тут бабуся Санта. І можна купити її за 79 робаксів. Хоч я це можу, але я не куплю, бо я куплю не знаю що, звичайно. Дивіться, тут така штука ще є. О, це тут, це типу боговий мод. Ну, тобто, мод бога. Ви можете купити за 350 робоксів, якщо вони у вас є.
Так, тут, бачите, навіть досочки такі є, щоб було поприкольніше. Зараз нам треба позатикати ці штучки червоні, бо вони з ядовитим газом. Так, воно я бачу ще одну штучку таку. Проходимо. Натискаємо. Так, ага, і ще я побачила. Дивіться, тут навіть якщо тут, дивіться, драбина, вниз можна стрибнути. <laughs> Прикольно. І ось цей мод Бога. Тут, ну, такі прикольні кольори, це для таких діток більше. Ну, для таких як 6-7 років. І, ну, це обі більше для дівчаток. Так що, якщо ви дівчинка, то вам дуже це сподобається. Тут така естетика, кольори, ну, по-моєму, дуже круто. Все, ми можемо пострибати далі. Ось ми вже дострибуємо до наступного рівня. До речі, якщо ви впали, то нічого страшного, ви просто сюди, сюди і сюди. Власники гри це передбачили. Так, ну що ж, саме для мене складний рівень. Ну що ж, поїхали. Юху, юху, юху. Опа, мені вже легше дається. Опа, я завтикала трошки. Ну нічого, зараз будемо далі пробувати. Знову не вийшло. Будемо далі пробувати. Знову не вийшло, тому зараз буду проходити ще раз.
2 hours later.
Ура, я пройшла! Юху! Ну що ж, поїхали далі. Так, це нам треба наверх. Ось так застрибнути. Так, опа. Ага, тут такий чувачок, і нам фудзука треба. Стрибаємо, щоб він у нас не влучив. Треба фудзука. Фудзука. Опа, він мене вже поранив.
Ого, ну в принципі непогано. Є, я його вбила. Опа, він навіть взорвався. І я отримую ще бейдж за це. Ми отримуємо навіть за це бейджик. Ну, до речі, так непогано, я вам так скажу. Так, тут нам треба, здається, отак проскользнути, як в минулий раз, тобто, щоб не так багато. О, подивіться, як я застряла. Ой, дивіться, тут такий кораблик прикольний. Скажіть. Так, тепер знову йдемо далі. До речі, дивіться, тут робот. Ось, бачите, такий. Опа, і тут вихід такий, юху, ми такі юху. Ой-ой-ой, ще рівні. Так, ну що ж, поїхали. Тут уже більш новорічніше таке, червоно-зелений, вже красивіше. Опа, я пройшла. Нічого собі. Так, я надіюсь, я тут пройду. Yes, я пройшла. О, дивіться, тут кубики, такі ракетки, м'ячик такий, дерево. Дивіться, це вчитель Паски. Бачите, він такий <laughs> з головою яйця. Ну що ж, проходимо далі. Опа! До речі, в цьому рівні, в нас в справжньому, то тут треба ставити, тут, бачите, такий злий меч. Я, до речі, ніколи не проходила, то я не знала. Опа. І дивіться, там бос такий. Ну що ж, давайте його проходить. На тобі, бос. Це, напевно, теж Фудзука. Ой, ура, я його поламала. І я отримала бейдж. Юху! Переможний танець.
One eternity later.
Все, я вже натанцювалася. До речі, коли я танцювала, я побачила, що тут є такі хмаринки і, типу, грім і блискавка. Ну що ж, поїхали на цій машинці. Ой, а де я?
А, так тут нам зразу, тобто нема ось того, що було. Дивіться, я побачила. Дивіться, тут є такі всякі ось ці гноміки, ой, гноміки, ось ці бейбіки. Бачите, тут є Джарі, Баррі Клоун, Демон, просто, ну, такий, ну, я так зрозуміла, це якийсь лісовий, а це, типу, такий, ото, як Геракл, ото звідти все. Тут ось, типу, як фотозона, можливо, ви захочете пофотографуватися. До речі, тут, коли ви пройшли гру, то час уже не йде. Ви тут можете вийти, і ви можете знову, я так зрозуміла, пройти гру. Дивіться, я вийшла, і можна знову побігати і пройти знову гру. Так, я пройду і побачу. Так, це те ж саме, і ви можете знову пройти цю гру. Дивіться, я не випадково натиснула якусь кнопочку, і дивіться, я тепер так бігаю, <laughs> нічого собі. Ого, я не знала, що так можна зробити. Дивіться, він не рухається. Я по ньому стрибаю, йому взагалі все одно. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!